Вітаю всіх з Днем Конституції. Ви, напевно, вже всі побачили сьогодні цю скульптуру. Це є містер Арбітріум. І всі би хотіли зрозуміти, а що ця скульптура символізує. Тому що з одної сторони Арбітріум штовхає, з іншої сторони він підтримує. Це є подарунок, який ми отримали від наших італійських друзів. І, власне, автор цієї композиції Еммануель є біля мене. Вона декілька тижнів буде знаходитись тут, біля Оперного театру, а потім вона далі буде подорожувати світом. І це символічно, що, власне, сьогодні, в День Конституції, ця скульптура є тут в нас, тому що, з одної сторони, світ підтримує нас в цій важкій боротьбі, з іншої сторони, ми захищаємо світ. Сьогодні Україна захищає європейські демократичні цінності. І, власне, цей арбітрум, він символізує силу і захист. Це дуже важливо, власне, в цей момент. Будуть дискусії, будуть розмови. Власне, для цього і є мистецтво, щоб спонукати нас думати. Хочу наголосити, що жодної бюджетної гривні ми не потратили для цього, щоб ви сьогодні оглядали цю скульптуру. Це все благодійні пожертви. Чому саме оперний? Тому що оперний є одним з символів нашого міста. І в часи війни нам важливо привернути увагу. Нам важливо привернути увагу світової спільноти, бо, власне, Львів є культурною столицею України. І цей меседж про сьогоднішню подію, він розійдеться по всіх світових медіа. Тому важливо, щоб світ бачив прекрасний Львів, який захищає сьогодні собою, Україна захищає собою весь демократичний світ.
Протягом 3 днів буде мати архітектурний форум. Сьогодні маємо відкриття цієї унікальної скульптури. Для мене, як для архітектора, цікавий перш за все елемент діалогу між архітектурою і скульптурою. Як для мене, для архітектора, вся квінтесенція цієї скульптури знаходиться між долонями арбітрума і монументальною стіною Львівської опери.
І дійсно там є певний простір. Що стосується нетрадиційного підходу, то фактично ми звикли до того, що скульптура стоїть посередині площі, ми навколо неї стоїмо і ходимо. Ця скульптура взаємодіє з архітектурою, це є тимчасова скульптура, але вона відкриває цілий нову сферу взагалі мистецтва в місті і можливості присутності мистецтва в місті.
Дійсно, зараз на сайті Львівської опери і в наших соцмережах розгорнулася дискусія, що стосується втілення цього образу біля Львівської опери, цієї скульптури. І ми вважаємо, що це добре. В цій скульптурі закладений цей дуалізм – підтримувати чи штовхати. Дискусія – це є добре, але нема приводу для дискусії лише в одному – підтримувати. Сьогодні, в наш час, в час агресії Росії проти України, звичайно, лише підтримувати. І тому ми вважаємо, що це символ підтримки української культури, української нації і пропаганда перед усім світом. Тому, звичайно, ми на цю скульптуру можемо подивитися з різних ракурсів, але з нашої сторони це підтримка. Тому дякуємо. Дякуємо скульптору, дякуємо усім.